Ви просили, ми зробили. Поговоримо про відновлення саду, початок нового сезону, а саме про весняну обробку саду.
Уже вегетація розпочинається. Те, що ми не бачимо, це шикарний запас патогенів і шкідників, які перезимували класно.
Коли ви рекомендуєте починати посадку нових дерев?
Посаджу, коли купив.
Одвічне питання: білити чи не білити дерева?
Негайно, от прямо після перегляду цього ролика, встаньте, підіть, зробіть.
Не забувайте про те, що часто можна біопрепаратами зробити те, що і хімією.
Пам'ятайте, що ви його будете їсти, ви і ваші діти. Наші поради пригодяться вам не лише сьогодні, а завтра, восени. Згадайте, про що я говорив зараз, те, що можна було зробити восени. І все робіть вчасно.